Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про самі важливі події тижня. Що на вас чекає в період з 15 по 21 квітня. Про це нам сьогодні розповість наша сіль. Давайте її послухаємо. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість розповісти вам саму правдиву і саму цінну інформацію. І почнемо ми, як зазвичай, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так от, те, що стосується сфери вашої діяльності, то сіль говорить про якесь дуже важливе для вас запитання. І це запитання чомусь затягнулося у вирішенні. Бачите, ось тут ви ставите крапочку, звільняєтесь від цієї головної болі. Це питання вирішується, і як тільки ви отримуєте результат, бачите, яка легкість в рухах у вас починається. Фактично, ви ступаєте на новий берег можливостей. Одразу з'являються нові ідеї, нові задумки, нові цілі, які ви будете ставити перед собою. Ну і плюс до всього цього відчуття впевненості в завтрашньому дні. Знаєте, коли ви будете вдихати на повні груди і скажете, нарешті ви справилися з цими задачами. І тепер можна з легкістю двигатися в завтрашній день з вірою, що все у вас вийде. Що стосується сфери вашого особистого життя, дому і сім'ї, то тут для того, щоб отримати радість, яку ви хочете отримати від результатів, вам доведеться вкластися, вам доведеться витратити свою енергію. І ви розумієте, що якщо ви зараз не постараєтеся, якщо ви зараз не будете приділяти цьому увагу, то це може ще більше розтягнутися на більш затяжний такий період. Тому ви зациклитеся на вирішенні цих задач і питань, які накопичилися для того, щоб ця радість до кінця тижня опинилася в ваших руках. І вона опиниться. Ви постараєтеся, і у вас все вийде. Що стосується перспектив в сфері вашого дому, сім'ї, вашого особистого життя, то тут загорається зірочка. І у вас тут прямо 1, 2, 3, 3 зірочки, 3 здійснення бажання. Ваші задумки будуть здійснюватися. І бачите, який тут місточок, поряд з місточком у вас вдача змальована.
Вам буде вести в здійсненні ваших бажань, ваші задумки, вони будуть здійснюватися. І місточок говорить про те, що обставини завдяки цим здійсненням, перспективним для вас здійсненням, в вашому житті будуть відбуватися зміни в вашому особистому житті, в вашому будинку, в домі, в сім'ї. Серйозні такі хороші зміни будуть відбуватися. Тут багато світла, тут багато радощів і задоволення. Задоволення від того, що навколо вас буде відбуватися і які зміни будуть відбуватися. Що стосується сфери вашої діяльності, вашої роботи, кар'єри, бізнесу, то тут також місточок, тут також перехід, але не почві тих подій, які будуть навколо вас програватися. Так, тут події будуть впливати на зміни. Причому, знаєте, будуватимуть вони серйозну платформу, яка буде піднімати вас, як доріжка така будується, але не прямо вона йде, а як підйом, створює деякий такий підйом, зріст. Тому події точно будуть перспективними, які будуть програватися в сфері вашої діяльності. І це дозволить вам зростати і двигатися вперед. Розумієте? Не просто двигатися вперед, а розвиватися і рости. Можливо, в когось це кар'єрним сходинкам хтось буде підійматися. Можливо, в когось буде покращення і розширення свого бізнесу. Якісь такі можливості будуть дані вам в ваші руки. Тому тут і зріст, і рух одночасно буде йти. Так. І давайте вже продовжимо сферу вашої діяльності розглядати. Бачите, у вас тут ваша радуга тут змалювалася. Не просто так я вам сказала, що у вас тут буде вирішуватися дуже серйозне питання і буде перекидувати вас фактично на новий берег можливостей. Тут також сіль говорить про те, що, бачите, яке просвітлення приходить до вас, ви будете дивуватися. Звільнення від попередніх задач, які висіли як тягарем на ваших ногах. І ось нарешті, нарешті ці задачі будуть вирішуватися цього тижня. Вам буде дозволено все ж таки розставити всі крапочки над «і», закінчити з цими всіма задачами, з цими, знаєте, довготривалими питаннями, які вже просто вибивали з вас, знаєте, почву з-під ніг, забирали з вас всю енергію. І над вами підіймається велика радуга. І ця радуга, вона як місточок. Місточок і буде переводити вас на новий берег.
Це говорить про те, що в сфері вашої діяльності наступають просвітлення, приходять перспективні для вас можливості, відкриваються ці можливості. Тому хмари на горизонті, вони розсіюються, їх немає. І ви бачите, що робити далі, як робити, в якому направленні йти. Ясність приходить, і ви бачите чітко і зрозуміло, як вам рухатися далі. Будете когось наказувати, когось ви будете відсікати, наказувати. Хтось, хто дуже довго вам тут воду мутив. От щось прямо кінець, прямо крапочку захочете поставити, досить, досить, і удар буде сильний. Але знайте, що у вас є чим бити. Ви не просто руками відбиваєтесь від цієї людини. У вас зброя в руках, у вас є якісь докази, якась зібрана вами інформація, і також це знаходиться під радугою. Відсікаючи цю людину, все піде по-іншому. Можливо, висвітите, а можливо, вийдете на ту цінну інформацію як докази. І вже цими доказами будете відсікати від себе цю людину. Тому тут така вільна і відкрита дорога буде після цього одразу. І тут також, бачите, змія змалювалася, яка сама себе буде кусати за хвіст. Щось вона тут зробила, коли вона сама заплуталася. Якась така неприємна людина. Людина, яка все знала. Людина, яка хотіла забрати вашу вдачу. Як начебто сама заплутається і сама себе буде гризти за те, що допустила якісь помилки. Хтось тут вже, мабуть, обнаглів і переходить всі кордони дозволеного. І сам попався в цей капкан. Рив яму для вас, а сам там опинився. Так, якась така неприємна людина. Причому дуже довго, дуже довгий проміжок вашого життєвого шляху. Хтось вам тут шкодив. І завжди, як начебто з-за спини. Ви не могли вийти на цю людину, ви не могли її помітити, не бачили, не розуміли, можливо, не очікували, що таке може бути, що від цієї людини можна таке очікувати. Тому дивіться, отакі два недоброзичливці будуть вами наказані. В даному випадку тут сама себе змія Заведе себе в тупік, їй просто бумеранг буде повертатися. І ви від цього будете отримувати велику радість. Ви будете відчувати, що все змінилося, що все йде на краще. І обставини почали програватися навколо вас набагато краще, аніж раніше. Ваш рух став більш перспективним, і всі ці проблеми залишаються в минулому. Стосовно фінансових якихось ключів, два ключики, вони хоч і маленькі, але ви чомусь будете дуже радіти цим двом маленьким ключикам. І, мабуть, тому, що ці два маленьких ключика дозволяють вам зробити великі кроки. На щось ви будете вирішуватися. Можливо, отримавши ці можливості, ви дуже добре будете продвигатися в сторону майбутнього. Якийсь прорив у вас буде завдяки нехай і маленьким, але золотим ключикам. Ключики, які будуть давати вам якісь ресурси, якісь можливості зробити це. І ми говорили, якщо пам'ятаєте, на вас чекають зміни, місточок. Тут буде ваш підйом, ваш зріст. Ми говорили про це на самому початку. І, до речі, буде вихід на більш серйозну і більш міцну платформу, яка виведе вас на відкриту дорогу. На відкриту дорогу без перепон. Мабуть, цими перепонами були ті люди, які вам шкодили. Тому у вас тут фактично перехід на новий берег. Зовсім інший сценарій на вас чекає. Тут стільки світла, стільки ясності і розуміння того, які кроки вам робити далі. Це тоді, коли ви відчуваєте себе як риба в воді. Це ваша сфера, це благоприємні для вас обставини. Вам добре, вам затишно в цих обставинах. Тому такі зміни будуть відбуватися в сфері вашої діяльності. Так у вас тут будуть і серйозні задачі такі, і справи, які будуть потребувати свого роду викачки у вас енергії. Але тут говориться про те, що ви будете знати, що робити. Ви будете знати, які вчинки робити, як діяти і як вирішувати ті всі питання, які будуть перед вами стояти. Ви не зупиняєтесь на достигнутому, ви постійно йдете вперед. Ви хочете далі двигатися. Тому закінчуються ці всі труднощі, але починаються нові задачі, які також потрібно буде вирішувати. Тут змальована жінка.
Вона буде давати вам поради в сфері вашої діяльності. Прислухайтеся до її порад, робіть, тому що нічого поганого вона точно не хоче. Хоча і робіть те, що вважаєте і ви за потрібне, тому що ваша інтуїція також вас не підводить. Але і її поради також будуть вам в нагоді. Так, ви будете йти за порадою до якоїсь близької людини. Жінка, жіноча фігура тут замалювалася. Будете розмовляти, щось обговорювати, щось перебирати, аналізувати. Тому що ви будете стояти перед якимсь вибором. Буде у вас два варіанти чогось. Тут не змальовано чогось, трошечки незрозуміло, але ви будете з цією жінкою обговорювати, як вам діяти, який варіант прийняти. І після цього ви почнете діяти. Ці дії приведуть вас до кубка. Бачите, кубок, моментальні зміни будуть відбуватися і вам вже рукою подати до якихось важливих для вас можливостей. Ви отримуєте цей кубок і далі, як то кажуть, вперед, ви хазяїн своєї долі, кубок Грааля у вас, і тепер ви розпоряджаєтеся обставинами. От якусь таку дуже цінну пораду вам дає ця жінка. Звернулись за адресою, не помилилися, як то кажуть, так? Так, у вас тут дуже багато буде спілкування, хорошого такого спілкування, потрібного, перспективного для вас спілкування. Навіть з дуже важкими для вас людьми і темними для вас людьми, як начебто у вас вийде свою вигоду витягнути, можливо, відповіді отримати від цих людей, якісь прояснення зробити. Тому любі розмови, любі пояснення ситуації, любі, можливо, якісь там обставини, розмови. І взагалі хочеться сказати, що все спілкування, яке буде у вас цього тижня, воно буде давати вам таку інформацію, такі відповіді ви будете отримувати, які ви будете аналізувати і потім вірно і правильно приймати рішення в сторону майбутнього. Кожна розмова буде нести свого роду результат. І неважливо, ці розмови з важкими людьми, темними людьми, ви все одно будете отримувати ті відповіді, які вам необхідні. Так, і тут у вас ініціали, що є буква Д, Буква Д, буква М і буква Р. Тут буде у вас якийсь спір з цими людьми, якась така конфліктна ситуація. Трішечки це буде вас розчаровувати. Намагайтеся менше реагувати, менше звертати на це увагу. Тут люди на емоціях, розумієте, коли вони намагаються знайти винуватих в своєму житті. Це можуть бути і ваші родичі, і ваші знайомі, і ваші сусіди. Незрозуміло, коли ви стоїте, просто руками розводите і не розумієте, що взагалі відбувається. Причин на це немає, коли просто люди на емоціях і шукають винуватих, тому вони нариваються на вас, буде вести вам в цьому плані, так? Так, є у вас тут ще золота рибка через чоловіка, якесь здійснення вашого бажання, яке фактично настільки затягнулося, що ви вже не вірили, що це реально в вашому житті. І тут розмова з чоловіком знову подарує вам цю надію. Цей чоловік подарує вам надію. Прямо в руках він тримає і показує, що є шанс, є можливість. Так, ще все закрито, ще поки що не зрозуміло, як ви будете цим користуватися, але вже розмови будуть йти про реалізацію. Щось, що ви дуже-дуже хотіли, але ніяк не виходило. Десь надія все ж таки у вас теплилася, хоча тихо-тихо ви вже цю малу надію починали втрачати. І тут, бачите, якось неочікувано з'являється, неочікувано буде розмова. І цей чоловік покаже вам, як цю золоту рибку дістати, де вона знаходиться, як її дістати, щоб ваше бажання здійснилося. І почнете серйозно роздумувати з цього приводу. Можливо, при підтримці ваших родичів, тому що цей чоловік, скоріш за все, ваш родич або ваша друга половинка. Якось заведете на цю тему розмову, або він заведе на цю тему розмову. І все це дає надію на здійснення. Так, такою сьогодні є відсипочка. Я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.